Військовослужбовець Збройних сил України Ігор Котелюх з села Соснове, що на Рівненщині. Розповідає, до війська він потрапив у січні торік. Служив у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Спочатку в Ужгороді, потому на Запорізькому напрямку. Додає, там у червні під час виконання бойового завдання й втратив праву руку.
Штурмували посадки, попали під артобстріл. І в даний час так вийшло.
Які ваші перші емоції були?
Жити хотілося. І все.
Після поранення Ігор проходив лікування у п'яти медзакладах України. В одному з них його навчили писати лівою рукою. Каже, до цього був правшею.
Крутяк. Просто крутяк.
Дружина Ігоря Аліна пригадує, як після п'ятимісячного лікування її чоловік повернувся додому.
Бери.
Відкриваю двері, стоїть мій чоловік і ще одна рука. Вдягаємо ми рідко.
Не рідко,
Бо мій чоловік трохи розлінувався і він вже не хоче їм його вдівати.
а це треба самому робити.
А це треба самому робити. Але, як ви бачите, самому таке не зробиш. Радість була, але страху було більше. Страх, невизначеність.
Зі слів дружини, до повернення чоловіка готувалася. Зокрема, каже, розмістила меблі в будинку так, щоб Ігорові було зручно.
Добре, що живий. Так всі казали, я сама знала. Ну, але розуміла, шкода було, бо я розуміла, яке його жде життя. Ну, але нічого, все вияснилося якось потихеньку, як уже є. Десь дві руки, одна меншенька, нічого. Я йому так тоді казала, тобі я вдома дві праві руки, не переживай. Бо він дуже по цьому поводу, звісно, переживав. Але є, якось трошки справляємося.
Що одна рука, що дві, то воно. Одна рука добре, а дві ще лучше. Головне, обняти можна жінку з дитям, а остальне все, що ще треба.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію амбулаторно. Каже, через травму продовжувати службу у війську не може. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.